Хто такий Сурья? Хто таке Сонце? Да, який же характер має Сонце? От ми продовжуємо цикл відео про Сонце у ведичній астрології. Перш ніж ми перейдемо більш детально до цієї теми, я би спочатку хотів пояснити те, що люди діляться в своєму світосприйнятті на дві категорії. Ну, от є перша категорія людей, які сприймають цей світ виключно так, що там жири, білки, вуглеводи, ну, от якісь хімічні елементи, все, більше нічого. От, а є люди, які на цей світ дивляться зовсім по-інакшому, тобто вони розуміють те, що він є живий. От, і все має одухотворення у цьому світі. Ну, тобто все має свій характер, має свій власний характер. Ну, якщо ми в дійсності подивимося, то ми зрозуміємо те, що не тільки людина має характер. От, кіт, пес, там, тушканчик якийсь, да, ще якась там тваринка, кожен з них має свій якийсь характер. Якщо ми подивимося, то кожне дерево, яке росте, воно має свій характер. Кожна рослина, вона має свій характер. Ну, особливо жінки більш чутливі до цих всіх речей, тому вони це все легше сприймають. Ну, є чоловіки також, які це сприймають, але в основному ми чоловіки, ми трошки <laughs> нам це важко сприймати. Да. Ну, тим не менше, ми розуміємо якісь певні речі, що все-таки це не є просто якась хімія. От, тому що було таке, проводили дослідження, коли рослини приходив чоловік, який постійно їх обрізав. І коли підключили до рослини певний апарат, який вимірював певні показники, то коли він зайшов з сікатором, рослина така зжалась: ой, зараз будуть мене різати. Да? Ну, так що так. <clears throat> Тобто все має абсолютно свій характер. Ми думаємо те, що є парламент, є якісь виконавчі органи тільки в якійсь певній країні. Ні, абсолютно в кожній країні, ну, не тільки в країні, це любе суспільство і люба там організація. Да? Ну, ми зараз говоримо про країну. Тобто в кожній країні є президент, є парламент. От кожен з парламентарів, він представляє якусь галузь суспільства, і хтось з цих людей за щось відповідає. Та, є президент, який регулює загалом всі якісь питання. Тобто, ну, наприклад, якщо, скажімо, у вас вдома немає води, <clears throat> ну, то вам не потрібно турбувати Міністерство водних ресурсів України. От для цього є сантехнік. Ви телефонуєте до сантехніка, сантехнік приходить і регулює питання в рамках вашої квартири. От, якщо ж в районі немає води, ви вже телефонуєте в водоканал вашого міста, кажете, так і так, води немає. Вони вже там далі розбираються. Також може бути водоканал, який регулює постачання води на ціле місто. От. Ну, якщо в цілому місті немає води, то вже тоді треба підніматися. От. Але є ще вищі інстанції, да? Тобто є всесвітня система, там відбувається все те саме. Тому що раніше люди як жили? Вони займалися більше сільським господарством.
Молилися, от, Бог давав дощ. Потім люди сказали: Бог, пішов нафіг, коротше, ми тут без тебе розберемося, ми собі проведемо шланг, ми поставимо моторчик, і у нас буде вода текти. Бог каже: окей, давайте. І ви самі бачите, що сталося, на жаль, на дуже великий жаль. От, те, що багато зараз річок, вони стали такими мілкими, дуже мілкими. Хоча ми можемо побачити, те, що, ну, для прикладу, у мене батько родом з Тернопільської області, село Добровляна, це Заліщицький район. От, якщо там подивитися, то там гори достатньо великі. Там метрів 100-150, тобто до 200 метрів доходять, і ми піднімалися на ті гори, от, русло річки, так, тобто воно впало. Тобто якщо річку там є, можна знайти, піднятися, і там шкарлупу цих від равликів можна знайти, ну, от, на горах, да, тобто це там метрів, кажу, 150 до 200 метрів доходить. Да? Ну, то моя бабуся, вона пам'ятає, коли Дністер був, він мав глибину десь метрів там 6 до 10 метрів. Я себе пам'ятаю, що Дністер вже мав десь 2 метри глибину, у деяких місцях 3 метри. Ну, от, але я пам'ятаю також, коли було з посуха, було сухе літо, то вже тоді, коли я ходив, тобто я міг навіть перейти річку, тобто навіть не занурившись, отак мені було достатньо води. Що сталося? Проблема? Немає води. Тобто в загальному води стало менше, набагато менше. От. І відповідно ми собі думаємо так, що ми можемо все відрегулювати. Не можемо. Є місця, от пошукайте в інтернеті, подивіться, є проблема, тому що вода просто пропадає з планети Земля. Тобто вона тікає під землю. Люди кажуть, нічого страшного, ми докопаємося глибше, ми ще глибше закопаємося, ми моторчик сильніший поставимо, шланг довший поставимо, але це не допомагає, тому що води просто немає. Ну, от, і в цьому вся проблема. Ну, треба зрозуміти те, що планети – це як особистості. Тобто, дивіться, є, наприклад, якийсь великий механізм. Да? Тобто, що таке сонце? Тобто, ми думаємо, що сонце – це оцей жовтий вогняний шарик, який літає туди-сюди. Це всього лиш машина зовнішня, яку ми бачимо. Але в цієї машини це є, як сказати, це ціла цивілізація. Ну, тобто, якщо ви почитаєте ведичні писання, знаєте, до цих речей хтось відноситься, знаєте, як містика, фантастика, те, що там індуси щось там понапридумували, якісь легенди, байки, казки. Ні, трошки не так. От, справа в тому, що жити в нашому фізичному тілі, тому, яке ми маємо, да, ми не можемо жити на сонці. Але на сонці є те саме життя. Там єдине, що ці особистості, вони мають вогняну природу, їхнє тіло, воно створено повністю з вогню. Знаєте, як про людей кажуть, там, людина вітер така, побіг швидко. Да? От. Є також, кажуть, людина вогонь, да? Тобто у нього дуже багато вогню. От. Є реально люди, які мають дуже багато вогню, тобто вони реально просто перегорають, скажімо так. Ну, от, і для них от дуже важливо, то есть в плані того, щоб от вони постійно горять. Да? Тобто вони худі, вони дуже швидко живуть. От, якщо в дійсності на тих людей подивитися, то вони, знаєте, як сказати, як зірка, вона така Яскраво загорілась, засвітилась, але, ну, їхній час він короткий. Це, знаєте, як комета. Ну, тобто, ну, або коли падають на землю, да, от ці частини уламків, да, тобто вони просто згорають. Вони коли попадають сюди, вони просто згорають. О. І так, у світі от, відбувається що? Є верховний Бог особа. Ну, знову ж таки, верховний Бог особа, він один. Його просто по-різному називають. Він створив всі релігії в цьому світі. От, і кожна з цих релігій, вона по-своєму бачить Бога, вона по-своєму представляє, по-своєму називає там, і так далі. Ну, для прикладу, ми розуміємо те, що є багатодітна сім'я, і в багатодітній сім'ї от, є батько, який любить своїх дітей. Але хтось каже тато, хтось каже няню, хтось каже папа, от, тобто хтось деді, розумієте, тобто по-різному. От, тобто батька можуть називати дуже по-різному. От, те саме відбувається з нами. Є Бог, це верховний Бог особа, і в нього є багато помічників. Для чого це був цей великий такий нам вступ? Знаєте, деколи люди там звинувачують, що от Бог там всьому винуватий, там ля-ля-ля. Да ні, все набагато простіше. Бог що зробив? Бог нам створив цей світ і створив закони карми. І вони певним чином працюють. От. А вже від нас залежить, як ми це робимо. Тобто є країна, ми живемо з вами в країні, так, і в нас є закони. Нас ніхто не наказує. Якщо ми порушили ці закони, нас просто за це карають якимось чином. Там штрафують, в тюрму сажають, там, так і так далі, і так далі. Да? Тобто щось з нами відбувається відповідним чином. Правильно? От. Тобто кожна з 9 планет, от, вона представляє собою що? Якусь сферу нашого життя, якусь сферу нашого життя, за яку вона відповідає якимось певним чином. Так як ми говоримо зараз про сонце. Якщо в людини сильний контакт з сонцем, да, о, тобто сонце сильно проявлене, це не то, що сонце винувате чи не винувате. Знаєте, бо деякі люди, ну там <laughs> жарт ходить такий в інтернеті, да? От, перестаньте звинувачувати себе, вивчіть ведичну астрологію та звинувачуйте зірки. Да? От, ну, це жарти жартами, але в деякій степені таке є, тому що це не то, що сонце винувате в тому, що у вас є якісь проблеми. Ні, ви народилися в той час. Тобто, що таке гороскоп? Гороскоп – це великий годинник, який показує, коли буде відбуватися та чи інша подія. Ну, от, це те саме, знаєте, як ми подивимося на годинник, скажемо те, що годинник винен в тому, що в 9 годині сонце йде на захід, ховається за горизонтом і настає темно. Годинник винуватий. Годинник не винуватий, він просто показує те, в який час сонце буде на заході. Ну, от, і ми його побачимо вже завтра. Все, от все, що він показує. Далі. Тобто, що таке гороскоп? Як виглядає гороскоп? Знаєте, це як вишиванка. От, ну, зараз це QR-коди, да, раніше це були вишиванки. В людини була вишиванка, от, скажімо так, береться 9 ниток різних, да, і з них вишивається певна картинка. От, і це є ваш гороскоп. Його можна, цей QR-код, прочитати. Ну, тобто астролог чим займається? Він читає цей QR-код і каже, тут ви сильні, тут слабкі, тут ви можете, тут не можете, тут треба прокачувати, тут краще не рухати.
Далі. Життя залежить не тільки від правителів цього світу, але й від вашої долі. Тобто від вашого благочестя з минулих життів. Дивіться, що відбувається. От є люди, які в один той самий час. От, ну, я попав на 90-ті роки, да, і в 90-х роках когось вбили, тому що, ну, там попав в якусь історію, да, хтось де був, там залишився, а хтось дуже, ну, хтось просто там мав на життя, от, хтось взагалі не відчув 90-х років, скажімо так. А хтось скористався цим моментом і дуже сильно піднявся. Да, ну, хто пам'ятає 90-ті роки, ви знаєте, як це було. Те саме от зараз от в Україні, ну, коли я записую це відео, це є травень 2025 року, в Україні йде війна. Є люди, хто залишився без житла. Куди шахеди прилетіли чи ракета, все просто зрівняли з землею. Ну, нема людини, немає де жити. Хтось не дуже відчув на собі, що сталося. Ну, там центральна, трохи там західна Україна, да, тобто не дуже там відчувають. Ну, східна Україна сильно це відчуває. Східна, південна, там дуже сильно це відчувається. Ну, от. А є люди, хто звідси не відчув. Але в той же час недавно дивився новини, і там показували те, що з'явився якийсь класний автомобіль за 300 тисяч доларів, їздить по Києву з новими абсолютно номерами. Ну, окей. Тобто ми розуміємо те, що для когось війна – це біда, для когось, як кажуть, мати рідна. Да? Це залежить не від президента країни, це залежить не від парламенту, ще там від якихось людей, це залежить від того, яка ваша карма. Це, знаєте, як бабусі люблять жартувати, ну не знаю, <laughs> жарт це чи правда. Ну, вони кажуть, от при Сталіні мені було добре, бо тому що я була молода, гарна, і мене всі хлопці любили. А зараз стара бабка, от і Зеленський там в чомусь винуватий. То при чому тут Сталін чи Зеленський? Да? Тобто вони взагалі ні до чого. Тому що, ну, ти була молода, гарна, ну, от ясна річ, що тебе любили всі хлопці, і ти була на розхват. А зараз ти стара бабуся, ну, ясна річ, що за тобою вже не так дивляться, як за молодими гарними дівчатами. Ну, немає нічого в цього дивного, абсолютно. Да? <clears throat> Так, далі. Є така книга, називається Роберта Свобода «Велич Сатурна». От. Ну, наразі, коли я записую це відео, я не бачив її українською мовою. От, пошукайте, можливо, вже вона вийде. Ну, на момент, коли ви будете дивитися це відео, можливо, вона вже буде українською мовою. Ну, от, бо це дуже хороша книжка, і я її рекомендую обов'язково всім студентам, обов'язково для перечитування. Ну, тому що, ну, ми вивчаємо ведичну астрологію, тобто це східний тип мислення, там зовсім інакший підхід до життя. Ну, діло в тому, що, ну, є люди, кажу, які реально сприймають це життя, що там, ну, жири, білки, вуглеводи, якісь там хімічні елементи, якийсь фізичний процес, ще щось таке, але в дійсності все зовсім не так.
Значить, є Верховний Бог особа, в нього є 33 мільйона менеджерів, і кожен з них за щось відповідає. Ну, от ми з вами будемо в процесі вивчення ведичної астрології вивчати 9 з них, ну, найголовніших, тобто 9 видів, 9 цих особистостей, це є девати. Ну, є Бог, а є боги, да, їх називають. Ну, Бог, він пишеться з великої букви, а боги, ці девати, про тих, про яких я говорю, ну, це їх ще називають напівбоги. Ну, взагалі вони девати. Ну, напівбоги трошки воно не так якось правильно звучить. Ну, от, і 9 з них ми з вами будемо вивчати. Тому дуже важливо от розібратися, хто вони, що вони. Так як ми зараз з вами вивчаємо, що таке сонце у ведичній астрології, то, відповідно, нам і потрібно розібратися, що це за особистість, як вона працює, які енергії вона має, за які сфери життя вона відповідає, які є показники. Коли ми це знаємо, ми знаємо, як це відрегулювати, то ми, відповідно, можемо навести собі в житті порядок. Якщо ж ми робимо щось не так, то, відповідно, у нас будуть якісь певні складнощі в цій сфері виникати. Дякую за перегляд. Діліться відео, будь ласка, з вашими друзями. До зустрічі в наступних відео.